Всім привіт! Буду міняти патрубок інтеркулера, який виходить з турбіни. Ось я його купив по оригінальному номеру ВАК один К О сто сорок п'ять сімсот дев'яносто С. Він виходить з самої турбіни. Ось сюди заходить повітря з повітряного фільтра, а сюди вже виходить на інтеркулер. У мене ось цей патрубок в двох з'єднаннях пропускає, бачу, він нещільно прилягає і пропускає, видно, масляне запотівання, і чую, коли тисну на педаль газу, десь просвистує повітря. Це сто процентів ось це з'єднання. Так, можна було поміняти просто ось ці самі гумки, але, як ми бачимо, тут ці гумки не прості, тим більше я кожного дня їжджу на машині, і щоб мені зняти патрубок і замовити по тому патрубку ці гумки, мені потрібно пару днів, щоб це все провернути. Тому вирішив замовити новий патрубок з цими ущільнювачами, а вже тоді, коли той, який я знімлю, зможу собі його реставрувати. Тому, друзі, приступаємо до монтажу, демонтажу і монтажу ось такого патрубка інтеркулера з такої турбіни. Турбіну, нагадаю, хто не дивився моє попереднє відео, я поставив реставровану, а це моя турбіна, яка стояла. Я її також реставрував, і вона, можна сказати, в принципі, повністю в робочому стані. Тому поїхали монтувати ось такий патрубок.
Ось я зняв колесо, зняв підкрилок. Зараз їх трошки помию шлангу. Я, до речі, тут недавно робив ревізію, але були дощі і ось як воно все виглядає. Так, щоб нам дістатися до нашого патрубка інтеркулера, треба буде от заглядати от сюди. Він ось тут зразу знаходиться, патрубок. Це, в принципі, я не знаю, можливо через яму зробити, не знімаючи колесо, але так як в мене ями нема, я шукаю найлегший спосіб. Тому зараз я легенько це все протру тут, щоб пилюка ніде не сипалась. Сполосну арки, хай сохнуть, і приступлю до зняття старого патрубка. Ось ми добралися до цього патрубка. Бачите, в якому він маслі, ще десь масло добре з картерних газів попадає. І ось також це з'єднання теж ну, в такому собі стані. Тому ми зараз це все протремо тряпкою і знімемо ось ці такі хомути скоби, які залазять в паз і не випускають патрубок. І там, і тут. В принципі, нема проблем. Ми їх витягнемо і витягнемо патрубок.
Ось такий один е, хомутик, штопорне кільце, яке защолкується там за виступи, ми витягнули. Зараз ще одне таке ми витягуємо, і тоді можна знімати патрубок. Так, хомути ми зняли наші. І щоб витягнути нашу гумову трубку, бо тут далі йде пластикова, ось, ось пластикова інтеркулера. Від е, турбіни до інтеркулера тут йде частина пластику. Тут далі знову пішла гумова частина. Е, нам ось цю пластикову частину потрібно відкрутити від блоку. Тут є два болта під торкс. Під торкс у нас тридцять. Відкручуємо, відпускаємо їх, і ця пластикова трубка трошки подасться сюди, і ми зможемо витягнути нашу гумову частину. Так, ось пластикова трубочка пішла вниз. І як ми бачимо, вона вже вискочила з гуму, гумової частини шляху. Ось, бачите? Так, тепер ми зможемо витягнути ту частинку, що під'єднана до турбінки. Нагадаю, ми вже хомути повитягували, дістаємо тільки патрубок. Ось в чому була проблема. Патрубок ось в такому стані. Резинка тріснута. Ну, ця резинка, в принципі, ще більш-менш, але сама вона є дубовою. Тому ми міняємо зразу цей участочок. Не по оригіналу. Це ми бачимо оригінал. Ми хіба зможемо потім десь знайти ось таку прокладку, і патрубок нормальний, не дирявий. Можна буде його колись поставити, в разі чого. Ось наш патрубок. Перше здається, що він якийсь замаленький, але це ось ці всякі якісь металеві ще хомут зверху зажим, а тут без нього. А так, в принципі, вони однакові.
Так, зараз я запхаю перше туди, потім знімлю цю пробку і вже запхаю туди. Не буду зразу роз'єднувати. Ось такий він. Також зараз треба чуть-чуть змастити гумку, щоб вона десь там не закрутилася. Ось як ми бачимо, я це місце не протирав, воно є всередині сухим. Цікаво, яким чином воно ось це все таке масляне запотівання. Чи це просто якийсь конденсат такий, чи що? Ну, бачу всередині патрубок металевий, оцей, що виходить з турбіни. Чистий. Нема масла. Ну, подивимося, поміняємо цей патрубок. Видно, що резинка була пробита і повітря пропускалося. Ну, подивимося, не було вакууму потужного. Не було герметичності, одним словом. Ну, чіпаємо новий патрубок. Зараз там легенько протру, резинку змастив і продовжуємо нашу роботу. Все, однією стороною я попав. Обов'язково собі сфоткайте з другої сторони, чи попав хомут. Бо, можливо, ви тут защолкнули, вам здало, що все попало, але в ту сторону хомут або злетів і збоку стоїть і не схватив виступ з патрубка, щоб його тримати. Газнете, він вилетить. Тому дуже добре продивіться, чи став, стало це кільце на своє місце. Ось я показую, як я зробив це от з телефону. Сфоткав з тої сторони, побачив, що е, штопорне кільце є на своєму місці. Все, тоді можна продовжувати роботу. Зараз чіпаю другу сторону. Перший чіпаю до цього пластикового патрубка. Ставлю на штопорне кільце, а тоді вже прикручую два ось цих вінта. Все, вчепив я другу скобу. Ось поставив її на місце. Також подивився зі всіх сторін, чи я попав. Так, то місце зроблено. Потім я вже зажав ось ці болти. Тут обережно. Там всередині різьба алюмінієва. Якщо десь болт де скоса, можна дуже легко її збити. Прикріпив я ось цей патрубок. Так, все в нормі, ці вже з'єднання нормальні. Так, операція пройшла успішно.
Успішно. Тепер можна це все збирати. Арки вже підсохли. Зараз збираємо, і машинка готова. Все, друзі, ми завершили процес заміни патрубка інтеркулера, патрубка наддуву, як ще називають. Побачили, що прокладка була дійсно порвана, і тому були такі потьоки. І проходило повітря. Тому, надіюсь, зараз буде система герметичніша і стане краще машина себе почувати при натисканні газу. Все, дякую всім за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі!